Ти не зможеш перемогти у війні з цим світом, якщо не навчишся контролювати свій власний розум. Самодисципліна – ось що насправді приведе тебе до успіху. дев'яносто дев'ять відсотків людей не хочуть наполегливо працювати над собою, але хочуть жити життям своєї мрії. В морській піхоті кажуть, всі хочуть потрапити до раю, але ніхто не хоче помирати. І це справді так. Ключ до реалізації будь-якої мрії – це самодисципліна. І такі речі, як спорт, харчування, не так сильно пов'язані з твоїм тілом, як з твоїм розумом. Важливо навчитися контролювати свій розум, щоб бути здатним робити те, що дійсно в твоїх інтересах. В житті нам всім доведеться випробувати один з двох видів болю. Або це буде біль від самодисципліни, або біль від жалю, від шкоди. І я прошу вас, вибирайте з розумом. Якщо ми живемо ледачим, недисциплінованим життям, то дуже легко піддаємося нашим почуттям і діємо під впливом наших емоцій. Тому і раз у раз ухвалюватимемо погані рішення, про які безсумнівно шкодуватимемо. Нам було б куди ліпше почати працювати над самодисципліною просто зараз, щоб надалі не тягнути на собі тягаря шкоди. Найважливішим ключем до успіху є здатність доводити справи до кінця та робити це систематично. А щоб виховати в собі особистість, яка постійно доводить справу до кінця, вам знадобиться дисципліна. Якщо ви справді хочете змінитися та стати більш дисциплінованим, перше, що вам треба зробити, це змінити навколишнє середовище. Наприклад, якщо ви хочете відмовитися від певної їжі, то буде добре, якщо цієї їжі не буде у вас вдома. Ваше нове навколишнє середовище краще сприятиме змінам, ніж старе. Багато людей намагаються змінитися. Вони хочуть почати робити зарядку вранці, медитувати, читати кожен день, почати щось робити. Але вони не усвідомлюють, що погрузли в рутині. Вони не розуміють, що продовжують закопувати себе день у день, роблячи все більше і більше непотрібних речей. Я завжди кажу людям, припиніть залипати в телефоні в першу годину після того, як прокинулися. Просто в перші хвилини після пробудження ваш розум абсолютно чистий. Подякуйте цьому дню, подумайте про свою мрію, про цілі та можливості, не думайте про проблеми. Їх ви будете вирішувати всередині дня. Перестаньте смітити свій розум, коли він максимально чист. Всі, напевно, чули таку фразу: як день почнеш, так його і проведеш. Я думаю, що дуже багато людей страждає через процес прийняття рішень. І є дуже серйозні дослідження про те, що за добу можна прийняти лише обмежену кількість правильних рішень. І коли ви зробите потрібну кількість правильних рішень, більше ви вже не зможете.
Дослідження підтверджуються на прикладах лікарів, хірургів тощо. Але це стосується і нас з вами. Будучи підприємцями, студентами, батьками, ми всі ухвалюємо певну кількість рішень кожного дня. Тому такі люди, як Марк Цукерберг чи Тоні Шей, весь час носять одні й ті самі футболки та светри. Вони не хочуть витрачати одне зі своїх рішень на те, що їм сьогодні одягнути. Та моя мета – систематизувати своє життя, закласти усю рутину в першу та останню годину дня. Я свідомо доводжу рутинні справи до автоматизму, і мені більше не потрібно думати про нього, адже ця частина дня для себе, для фізичних вправ, медитацій, афірмацій, тому що далі всередині дня ти працюєш з командою, з клієнтами, і тобі потрібно бути максимально зосередженим і продуктивним. Але в свої перші й останні години ти маєш побути наодинці з собою, не занурюватися в рутину, а повністю автоматизувати її. Все це допомагає виховати самодисципліну та внутрішню наполегливість. Ще я постійно слідкую за тим, яка інформація потрапляє до мого розуму. Я не дивлюсь негативні новини та усіляке сміття. Кожен день я читаю щось корисне, тому що хочу розвиватись та лишатись на позитиві. Все це живить мій розум і дозволяє знаходити натхнення всередині себе. Самодисципліна – це ніщо інше, як любов до себе. Коли ви говорите, що любите себе, ви маєте на увазі певну поведінку по відношенню до себе. Це тоді, коли ви говорите собі: «Ей, мужик, дивись, я знаю, що ти хочеш з'їсти цю піцу, і вона дуже смачна, але я не можу дозволити тобі з'їсти її, бо після цього ти будеш почувати себе кепсько. Я просто так сильно люблю тебе, що не дозволю тобі її з'їсти. Ти маєш полюбити дисципліну, маєш полюбити себе, своє тіло. Твоє тіло – це райський сад чи помийна яма? Якщо ти продовжуєш день у день заливати в себе літри алкоголю, заштовхувати шкідливу жирну їжу, значить ти не любиш себе. Полюби своє тіло і припини робити з нього смітник. І мені здається, слово «дисципліна» набуло поганої репутації. Ми думаємо про дисципліну як про покарання. Але для мене дисципліна – це коли ти відмовляєшся від короткосрочного задоволення, щоб натомість отримати довготривалу самоповагу. Якщо ви не полюбите робити ті речі, які вам не хочеться робити, ви не будете жити тим життям, про яке мрієте. Любов до себе – це коли ти кажеш: «Мужик, я знаю, що ви з цією дівчиною одне одному підходите, між вами точно пробігла іскра, але в тебе ж вже є дівчина. Я занадто сильно тебе люблю, щоб дозволити тобі таке.
Любов до себе – це коли ти кажеш собі: «Гей, у тебе іспит у понеділок. Я знаю, що ти хочеш погуляти з друзями в неділю ввечері, але якщо ти провалиш цей іспит, ти будеш злитися на себе потім. Я просто дуже сильно тебе люблю і не дозволю піти сьогодні гуляти». І повірте, на старості років ви не будете шкодувати про те, що не додивилися серіал або що занадто мало пили пива. Ви будете шкодувати про те, що пропустили життя через ті короткострокові даремні задоволення. Якщо ви хочете бути щасливим, ви повинні дисциплінувати свою поведінку, відмовившись від короткострокового задоволення. Запам'ятайте, шлях до постійного щастя лежить тільки через самодисципліну.